Обрання представників громадських організацій до складу конкурсної комісії з відбору кандидатів до складу Національного агентства з питань запобігання корупції, вони не з'явилися, тому діалог виявився не діалог, а виявився монолог, тобто ті, хто обирав, вони висловили свою думку в присутності представників ЄС. Але я хотів не на цьому заакцентувати увагу. Я би основну увагу хотів сконцентрувати на наступному моменті. Вчора відбувалося засідання робочої групи з питань протидії запобігання корупції в рамках ініціативи «Партнерство відкритий уряд». В даній робочій групі, в роботі прийняв участь в тому числі пан Олексій Хмара, який зв'язком по скайпу, я так розумію, він десь за кордоном знаходиться, чи відрядженні, чи відпустці. Він прийняв участь у роботі даної робочої групи, і в рамках робочої групи між мною і ним було досягнуто компромісу, тобто було висунуті пропозиції щодо того, яким чином розблокувати роботу конкурсної комісії з відбору кандидатів до складу Національного агентства з питань запобігання корупції. Якщо коротко, то дані пропозиції включають в себе наступні пункти. Перший – це зміна представника від уряду в складі конкурсної комісії. Таким представником, за словами пана Хмари, може бути представник громадського суспільства пан Якимюк Богдан. Це перший пункт. Другий пункт – це відкликання паном Хмарою і організацією Transparency International Ukraine позову з Окружного адміністративного суду міста Києва. Третє – це поновлення роботи пана Данилюка, представника президента в складі конкурсної комісії. Зустріч всіх учасників даного процесу з прем'єр-міністром України та включення до складу конкурсної комісії представника від Верховної Ради невідкладно після обрання Верховною Радою такого представника. Зі свого боку, я вважаю таку позицію можливу. Я можливо, що це може бути використано в якості компромісу. На даний момент іде аналіз даної пропозиції. Після того, як будуть проаналізовані можливості її політико-правової реалізації, я думаю, що ми зможемо рухатися в цьому напрямку. Розблокування роботи конкурсної комісії є дуже важливим для того, щоб Україна отримала безвізовий режим з Європейським Союзом, оскільки, як вам всім добре відомо, початок роботи Національного агентства з питань запобігання корупції є одною з ключовою умов плану дій щодо лібералізації візового режиму з Європейським Союзом. Якщо коротко, то це все. В цьому напрямку ми будемо рухатися, і я думаю, що найближчим часом ці кроки будуть зреалізовані і конкурсна комісія почне свою роботу. Дякую.
Шановні колеги, я як представник громадської організації, яка не подавалася і навіть свого представника не висувала на ці заходи, можу сказати, що представляючи Лігу підприємців, що кожна проволочка, крім того, що і в Європейському Союзі це важливий момент, для нашої держави є надто важлива. Ви самі знаєте, що зараз твориться в бізнесі. Якщо не запрацює громадськість, то це буде дуже великий удар, в тому числі і по економіці України. Тому, думаю, давайте ваші запрошення та підемо працювати.
Щиро дякую. Ви ще хочете?
Громадськість, яка увійшла в склад комісії, готова працювати. Як тільки будуть процедурні питання вирішені повністю, ми відразу ж включимось у відповідну роботу.
Запитання нема? Йдемо далі.
Не відбувається зараз саботажу з боку Верховної Ради на призначення цього члена комісії. Зняли готові.
Я не можу назвати це саботажем, але впродовж більше ніж 2 місяців Верховна Рада не може визначитися зі своїм представником. Антикорупційний комітет Верховної Ради України не вносить кандидатури на погодження до Верховної Ради України. Неодноразово на засіданнях Ради коаліції дане питання піднімалося, в тому числі пан Гройсман давав відповідні доручення пану Соболєву, як голові антикорупційного комітету, щоб прискорили внесення кандидатури до складу Національної конкурсної комісії з відбору кандидатів до складу НАЗК. Водночас дане доручення не виконано, представника від Верховної Ради не надано.
Але в результаті тієї процедури, про яку ви розказали, то можливо, що він з'явиться?
В результаті тієї процедури, звичайно, тобто як тільки буде визначений представник від Верховної Ради, він невідкладно буде включений до складу конкурсної комісії з відбору кандидатів до складу НАЗК. Дякую.
Запитання нема?
Якщо більше немає ніякого питань, дякую щиро.
Сердечно дякую.